Добрий день. Ще раз по цій задачі у мене питання виникло, тобто давайте подивимося. Питання стоїть таким чином, що спробували провести часткове оприбуткування, все працює, окрім того, що частково оприбуткований товар не потрапляє на склад. Так, тепер питання, який ви товар оприбутковували частково, що він не потрапляє на склад. Так, дивимося сюди. Ось ці два товари, які я оприбутковував, тобто якщо ми подивимось сюди, да, ну, в принципі, задачі це видно. Ось баланс, баланс на складах, тобто ось я зробив перше оприбуткування, ось я зробив е, друге оприбуткування. Ну, тобто одним кроком я це оприбуткував. Ось шістдесят штук. Ну і звісно, що ось тут ми бачимо їх. Все окей. А, я так розумію, що, ну і ось е, в цьому статусі я це перемикав, ось в цьому. Тепер ви щось очікуєте, тобто зараз товар в дорозі, я так розумію, що ось той другий товар. Тепер або ви щось, це я перемикав, я ж вижу, бачу. Тепер у вас в дорозі товар. Якщо у вас приходить він, тобто приходить товар, який е, зараз ви очікуєте, наприклад, ви очікуєте ось сто сімдесят ось е, цього товару наступної партії. Перемикаєте, участково оприбуткували, не оприбуткували. Участково оприбуткували. Підкреслюю. Ось. І тут у нас бачимо, що очікуємо сто і сімдесят, так як і було. Ну, відповідно тут. Якщо ми, наприклад, п'ятдесят тут оприбуткуємо, давайте сто і сімдесят. Окей, так. Натискаємо на кнопку оприбуткову, частково оприбуткувати. Давайте дивимося, що відбувається. Оприбутковується товар. Ну, я не розумію, що у вас не вийшло. Тобто, схоже, що ви просто не виконуєте ті дії, які повинні виконати для того, щоб це спрацювало. Ну, дивлюсь так, тут, е, вибачаюсь, схоже, що справді якась є проблема з оприбуткуванням. Е, не дивлячись на те, що я ось якби на складі це бачу. Так, давайте ще раз збережемо. Ну, странно. На складі дивлюсь, бачу, <laughs> а коли переходжу у картку, то... А, ну ось є сімдесят одиниць.
Так, а і тут теж все є. Ну, тобто все гаразд. сімдесят. Ось вони сімдесят. Легеза прибуткував. І ось вони сто. Давайте ще раз передивимось, щоб все було. А, ну все оприбуткувало, все нормально, все працює. Що у вас не працює, я не знаю. Ну, дивіться. У мене все працює, все окей. Тобто все працює відповідно до логіки. До речі, тоді, коли ви перемикаєте, тобто ви вже не очікуєте наступної партії, тобто ви бачите, ага, все, кількість очікуємо нуль, кількість очікуємо нуль, ми все прийняли, все, крапка. Товар на складі, крапка. Завершили дію. Будь ласка, будьте уважніше. Ну, тут е, я ж постарався зробити, зробити максимально просто, бо алгоритм, ну, насправді дуже складний, щоб було зрозуміло. Давайте, ну, якщо ви додивились до цього моменту, давайте я вам покажу, як все виглядає внутрі, як то кажуть, да? Ось, мало того, що е, там купа дій стоїть, головне ось у цих процедурах. Тобто у нас є е, процедури важливі. Тобто перша процедура – фоновий перерахунок очікуваної кількості продуктів. Дуже важлива процедура, без цього, ну, взагалі нічого працювати не буде. Бачите? Тут п'ять дій, шість, п'ять дій, які відпрацьовують для того, щоб підвести нас до тієї можливості, яка надається процедурою часткового оприбуткування. А тут ще купа, процед... купа дій. Ну, тобто ось сім діючих і ось восьма ще, насправді тут вісім дій з нульової до сьомої і дев'ята. Це автоматичної зміни е, процесу, якщо у нас, ну, система має перевірити ось це значення, якщо воно нуль, то автоматично має перемкнутися задачу товар на складі. Але коли я тестував, перевіряв це, то ця е, дія не спрацьовувала. Тому я зробив трошки інакше. Я цю дію виніс на ось цей статус часткового оприбуткування. Тобто тоді, коли вже тут нуль, через деякий час система має там, через годину, згідно з налаштуванням, система має перевірити значення у цьому полі, і якщо вона побачить, що в цьому полі нуль, зараз там вісімнадцять та п'ятдесят сім, коли я перемкнув вісімнадцять та п'ятдесят два, да? Ну, тобто через годину має перемкнутися автоматично у товар на складі цю задачу.
Ну, працювати має ось таким чином. Тобто ось цей, ця дія, про яку я кажу. Тобто є кількість очікуємо, значення нуль дорівнює значенню нулю, вважати значення нуль як заповнене поле. Якщо порівнюється поле продукту, перевести у статус тільки якщо умови виконуються всіх продуктів процесу. Тобто, якщо у всіх продуктів процесу значення цього поля дорівнює нулю, тобто всі ось тут нулі будуть, то задача буде перемкнуто, задачу буде перемкнуто у статус товар на складі. Запускати дію раз на годину, щогодини. Перевірити, перевірити актуальний статус із заказу переведемо на новий статус. Ось. Ну і перемикається ось у статус закупівля, товар на складі. Ну, треба перевіряти, як це буде спрацьовувати. Я, чесно кажучи, не знаю. Я не тестував цей момент. Ось наразі давайте зараз протестуємо на цій задачі. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку.